Привіт, з вами Fotich. Сьогодні, як завжди, терміново мені знадобилася флешка, але під руками її немає. Потрібно завантажити образ операційної системи, зробити загрузочну флешку, а її під руками немає. Але колись на AliExpress я замовляв ось таку приблуду. Я не знаю, я її просто так замовив для експерименту, і так вона в мене пролежала досить таки довго. Для того, щоб з цієї флешки ми отримали ю ес бі накопичувач, сюди потрібно поставити мікросхему пам'яті, робочу мікросхему пам'яті, яка, можливо, десь у вас є. Не завжди телефони виходять з ладу після того, чи планшети після того, як накрилась мікросхема пам'яті, там може вийти і процесор, і ще інші частини телефону може бути розбитий. В даному випадку ця мікросхема в мене знайшлася там. Знайшов мікросхему на шістнадцять гігабайт, мені цього вистачить. Потрібно лише буде накатати дану мікросхему, ну, за допомогою трафарета і цієї пасти бе ге а і поставити на оце посадочне місце. Зараз я то все пророблю і продовжимо далі, побачимо, який результат. Мікросхема на місці. Зараз підключимо її до ноутбуку. Так, чуєте звук, але ми її не бачимо. Лампочка світиться, але даної мікросхеми ми не бачимо. Можливо, щось потрібно ще робити, я не знаю, я не в курсі. Можливо, щось з мікросхемою. Зараз попробую, спробую ще поставити одну мікросхему. Такі варіанти я вже наблюдав, коли ремонтував флешки. Наприклад, коли ставиш на флешку, яка розрахована під мікросхему Samsung, ставиш Hynix або іншу, Toshiba, наприклад, вона не працює. Ну, в даному випадку у нас мікросхема Samsung.
Нічого не відбувається. Зараз я поставлю ще одну мікросхему і побачимо результат. Є ще в мене одна мікросхема, вона абсолютно нова, абсолютно чиста. Вона була замовлена на AliExpress. Так. Зараз спробуємо з цією мікросхемою. І так, бачите, я поставив новесеньку мікросхему. Мікросхема теж Samsung. І зараз будемо дивитися, що у нас відбудеться. Чирікнуло. О, тут у нас все. Форматувати диск. Ну, візьмемо цей формат. Так. Зробив швидке форматування. І що потім потрібно буде ще раз, оцю галочку забираємо і форматуємо. Так, бачимо, що в нас вільний диск. Він бачиться. Даний диск об'ємом. Чистий об'єм у нас чотирнадцять з половиною гігабайт. Я думаю, що і з тією мікросхемою, з тією мікросхемою теж е, було б, був би толк, якби я не робив попередньо на ній розбивку під е, мобільні телефони. Там вона вже розбита. Е, і, можливо, якщо її просто відформатувати, то, можливо, вона запрацює. Не знаю. Як буде час, я це пророблю, а в даному випадку я вийшов з скрутної ситуації. Зараз в мене і флешка, запишу образ macOS Monterey і буду встановлювати на MacBook. Ну що ж, з вами був Fotich. До нових відео, па-па.